На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Чому і проти чого виступають українські аграрії? Що нам готує погода? Машинобудівний поступ у сільському господарстві. Насамперед, наш традиційний лікнеп у контексті завершення земельної реформи в Україні. Оберіть варіант відповіді, а наприкінці випуску звірте його з правильним. Сьогодні питання таке. Чи зможуть купувати землю сільськогосподарського призначення підприємства? Так або ж ні? З паперовими вилами та косами кількасот представників Асоціації фермерів і приватних землевласників України, Аграрного союзу пікетували Кабінет міністрів і Верховну Раду. Учасники акції вимагали скасувати експортне мито на деякі види зернових культур, зокрема пшеницю, ячмінь, кукурудзу, і не запроваджувати мито на рапс, сою і соняшник. За словами фермерів, через мито вони цьогоріч втрачають на кожній тонні зернових від п'ятисот до вісімсот гривень. Відтак наступного року площа посівних може значно зменшитися.
Біда нема врожаю, ну ми можемо хоч в Китаї гречку купити. А ще більша трагедія, якщо це врожай є, то ми не знаємо, що робити, і вже ж пройшов майже три місяці, чотири після врожаю, а ще ніхто нічого не знає, яка, яка цінова політика.
Сьогодні гість агроконтролю, голова аграрної спілки Геннадій Новіков. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня.
Напередодні акції протесту аграріїв, то ваш союз розповсюдив заяву, в якій було сказано: запрошуємо всіх, хто не хоче миритися зі здирницьким ставленням уряду до селянина, взяти участь у запланованому заході. Розкажіть нам, в чому, на вашу думку, полягає це здирництво?
Ну, це досить легко прорахувати. Ми є чи не єдиною, ще є Аргентина, такий приклад, де уряд намагається не стимулювати аграрний сектор, не його не дотувати, а намагається ще і взяти з нього кошти. Тобто на сьогоднішній день працюють вже введені з першого липня мита на окремі види зернових культур по різним, різних відсотках, десь від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень на тоні. І відмінена сплата П Д В експортерам зерна, що теж десь двісті гривень на тоні знижає ціну у товаровиробника. Причому не повертають П Д В тільки експортерам зерна, а, а в інших галузях все в порядку, у нас з П Д В і таке інше. Тобто держава пільговий режим, який Ну, високопосадовці часто кажуть, що це велика пільга, ми даємо пільгу по П Д В, П Д В. Тільки на повертання П Д В експортерам зерна знижує ціну на внутрішньому ринку зерна десь на двісті гривень, на п'ятдесят мільйонів, ті, що ми, ті, ті, що ми очікуємо зібрати в цьому році, п'ятдесят три навіть мільйона, перемножить ці двісті, це більше десяти мільярдів коштів. А е, саму дотацію оцінюють десь в таку ж примерно суму, всю, яка є льготою. Тому одною рукою уряд дає льготу, іншу льготу забирає. І причому декларуємо, будемо казати, що Україна хоче допомогти нагодувати світ, ми хочемо виробити вісімдесят мільйонів, як вважають, що, будемо казати, вісімдесят мільйонів зерна можуть виникнути з нічого, просто з нічого. Так не буває, і в аграрному секторі в тому числі. Але не все було б так страшно, якби в світі збереглися ціни, які були в минулому році. Сьогодні світ, в світі ціни на продовольство значно знизились, і сьогодні вже вони знаходяться десь на границі, ну, нормальної, розумної рентабельності, якщо його, ну, будемо виробляти і продавати і за кордон, на внутрішньому ринку. І тому оці два фактори зараз, ну, настільки болючі для товаровиробників, що просто рік попрацювали люди і просто, будемо казати, задарма. Але те, що це вигідно зараз Росії, Казахстану, тобто ті, ну, історичні конкуренти на цьому ринку, і те, що нас зараз немає на ринках Єгипту, інших арабських країн, і те, що ми в два рази менше навіть, ніж планували, відекспортували за ці три місяці замість шістьох мільйонів, три мільйони, в той час, коли Росія експортувала більше семи мільйонів тонн, і, в принципі, займає зараз ті ринки, на яких була присутня Україна, то, ну, кому це вигідно, в принципі, зрозуміло. Я вже не кажу, що ще одне є таке, так, ну, якби застереження, чи що ми ввели мита на експорт зернових. Легко було спрогнозувати, що експорт, експортувати не будуть. Куплять будуть у товаровиробників. І на сьогодні вже куплено близько п'ятнадцяти мільйонів тонн збіжжя у товаровиробників. Інша кукурудза ще на полі, приблизно стільки ж, вона ще десь, можливо, десь хто по форварду продавав, можливо, є трошки, а інша ще власність товаровиробника. І вона куплена вже за ціною нижче на розмір мита і на розмір П Д В.
А той, хто купив, не буде експортувати, тому що він розуміє, що десь до першого числа і потім двісті п'ятдесят гривень просто на тонну впадуть. Тобто держава навіть не держава, а люди, які автори цього законопроекту навіть не порахували, що любий, любий нормальний бізнесмен, ну, він захоче заробити ці двісті гривень замість держави. І тому відведення цього мита в такому вигляді, в якому воно введено, навіть і держава нічого не, не заробила. Від трьох мільярдів, які е, анонсувалися, п'ятсот мільйонів. От весь, і за цих п'ятсот мільйонів, це навіть не, не просто мало, а якщо порахувати втрачені ринки, втрачена динаміка експорту, присутність на ринках, які треба завойовувати роками, от це, в принципі, ну, інше, як, будемо казати, ну, таким якимось ну, шкідництвом не назвеш.
Ну, це дуже мало.
Ми повинні три мільйони в місяць експортувати зерна. Найбільше, що ми це робили, це два з половиною мільйони. Тому ми повинні кожен місяць встановлювати своєрідний рекорд експорту. Зараз.
Я, е, який мотив?
Введення мита, ну, є дірка в бюджеті. В принципі, ми її розуміємо, цю дірку. І я б сказав, що одне з питань, які піднімаються на, на, у, на цьому, ну, називаємо, акції, і це те, що влада не хоче йти на діалог із товаровиробниками. Ми, було звернення дванадцяти асоціацій до президента і до уряду з одним, одним тільки проханням зустрітися і пояснити один одному свої позиції. Що хоче держава і може мати. У нас теж є фахівці, які можуть все це порахувати, і зовнішні економічні баланси, таке інше. І тоді е, в цьому діалозі знайти, знайти правильне для держави рішення. Ми теж розуміємо, що є і потреби держави, і та ситуація, в якій вона опинилася. Але, на наш погляд, коли в хаті погано, то паски затягують всі потрошку, і абсолютно точно, що це повинні зробити і аграрії, в якій мірі. Це все, в принципі, момент домовленостей, але коли люди, які, яким це щось там пропонується або доводиться, розуміють, для чого це робиться, на який час це робиться, от, які наслідки цього будуть, таке інше, і все це пояснюється і відбувається, і їх чують, то це одна справа. А коли це просто, як будемо казати, крик у пустині, пустелі, то от це і призвело до... У нас є близько п'яти-семи звернень, ми не можемо зустрітися з прем'єр-міністром. Така, така ситуація, що з одного боку всі хвалять, там, що локомотив економіки, з іншого боку не хочуть чути. Ну, така, Чудна ситуація.
Тримаємо її на контролі. Що з того вийде, обов'язково запросимо і вас, і тих, хто безпосередньо також працює на аграрному ринку, в аграрному секторі. Геннадій Новіков, голова аграрної спілки, був сьогодні гостем Аграрного союзу, був сьогодні гостем нашої програми.
Аграрного союзу.
До речі, міністр Присяжнюк був єдиний від влади, хто зустрівся із мітингуючими фермерами, і під час цієї зустрічі було ухвалено спільну резолюцію і випрацьовано спільну позицію щодо скасування експортних мит. Нагадаю, що міністр агрополітики неодноразово виступав за таке скасування. І також оцінку ситуації, що склалася на експортно-імпортному ринку зернових, міністр висловив в ексклюзивному інтерв'ю П'ятому каналу.
В цьому році ми отримали достатньо і отримаємо достатньо, тому що ще пізні озим, зернові ще не зібрані, отримаємо по прогнозу достатньо високий урожай. Це біля п'ятдесяти двох — п'ятдесяти трьох мільйонів тонн. В цьому році буде зібрано рекордний обсяг кукурузи. Тобто ми плануємо зібрати вісімнадцять — дев'ятнадцять мільйонів тонн. Про що це говорить? Говорить, що наша країна має позитивну динаміку нарощування обсягів. З одної сторони, да, є скептики, які говорять, що це е, заслуга природно-кліматичних умов, що це є в певній мірі урожайний рік. Да, ми Богу дякуємо, що такий рік відбувся, і ви пам'ятаєте, на початку літа була засуха, було хвилювання, але е, практично на сьогодні ми, поєднавши зусилля міністерства, поєднавши зусилля Академії наук і сільгоспвиробників, ми сьогодні надаємо рекомендації, терміни посіву, рекомендації обсяги та якість внесення добрив, рекомендації, коли, яким бажано обробляти хімікатами, тобто засобами захисту. І сьогодні сільгоспвиробник прислуховується до науки, і це позитивно. Ми тільки під урожай дві тисячі одинадцятого року внесли добрив в півтора рази більше, ніж попередні роки. І сьогодні, в минулому році, ми намагалися провести посівну і озимих, і ярих в оптимально науково рекомендовані терміни. І це дало свої наслідки. І ми сьогодні плануємо і на наступний рік збільшити обсяги виробництва зернових. Але внутрішнє споживання наше обмежене. І як би хто не говорив, що необхідно нарощувати переробку та споживання зерна всередині країни, я з цим згідний. Нам необхідно сьогодні підняти тваринництво, особливо молочне скотарство, нарощувати виробництво м'яса. Але я запевняю, що сьогодні ми повинні до зерна відноситися як до експортно орієнтованого товару. Чому? Тому що є попит, є багато країн, які працюють на цьому ринку, і ми одна країна з лідерів. Ми ще не відчуваємо, але сьогодні ми країна, практично, яка входить в п'ятірку самих потужних виробників і експортерів зернових. І цим треба пишатись, і цього не треба втрачати. І по цьому маркетинговому року у нас прогноз експорту двадцять п'ять мільйонів тонн зернових. Це достатньо великий обсяг. Такого обсягу за роки незалежності ми не експортували. І тут, на превеликий жаль, рішення Міністерства фінансів щодо введення мит на експортних мит на пшеницю, ячмінь, кукурузу, вони затормозили нам експорт. Якщо по прогнозу ми повинні експортувати мінімум два з половиною мільйона тонн зернових на місяць, на місяць, ми сьогодні експортуємо всього в середньому мільйон тонн. Тобто, про що це говорить? По-перше, склади затарені. По-друге, у нас сьогодні на часі збирання кукурузи ми не маємо де зберігати. А по-третє, маючи таку ситуацію всередині країни і те, що ми країна є лідером в торгівлі з зерновими, на нас дивляться, що у нас йде затоварка і, звичайно, світові ціни знижуються. Наприклад, на кукурузу світові ціни знизились на шістдесят доларів, на пшеницю на сорок доларів. Ви розумієте, що такі рішення ми повинні приймати, узгоджуючи і враховувати те, що ми є на світовому ринку зерна вже індикаторами. І коли світові торгівельні компанії бачать, що у нас іде затоварка, звичайно, вони будуть працювати на що? На зниження ціни.
Повністю ексклюзивне інтерв'ю міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка П'ятому каналу на тему актуальних подій в аграрному секторі дивіться у суботу о восьмій вечора. Інноваційне та високопродуктивне сільське господарство неможливе без технічного переоснащення галузі. Такий висновок зробили учасники виставки демонстрації сільськогосподарської техніки і технологій «День поля дві тисячі одинадцять», що днями відбувся у селищі міського типу «Жовтень» Одеської області. Організувала цей захід компанія «Експоюгсервіс». У виставці брали участь як українські виробники сільськогосподарських машин і обладнання, так і дистриб'ютори зарубіжної сільськогосподарської техніки. Загалом учасники виставки на демонстраційному полі побачили понад сорок одиниць сучасної ґрунтообробної, посівної, збиральної та меліоративної техніки з України, Росії, Білорусі, Польщі, Франції, Канади, Аргентини.
Керівники та головні спеціалісти сільськогосподарських підприємств і фермерських господарств півдня України отримали можливість не тільки ознайомитися із новинками світового сільськогосподарського машинобудування, їх технічними характеристиками, особливостями придбання та експлуатації представлених моделей, а й побачити їх безпосередньо в роботі.
Вот пять лет мы сотрудничаем по этому проекту, фирма «Экспо Югсервис». В частности, наш сегмент на этой выставке – это э, День поля, который вот сегодня мы показали нашим уважаемым участникам и гостям. Отрадно сказать, что из года в год количество участников растет, и сегодня вот мы не без гордости сообщаем, что у нас достаточно большое, более семидесяти различных представительств и компаний представлено на нашей выставке.
Одним з учасників виставки було відкрите акціонерне товариство «Агротехніка». Її керівник розказав своє бачення потреби у технічній модернізації українського села.
И специфика нашей работы – это обеспечение агропромышленного комплекса области материально-техническими ресурсами, которые необходимы для производства. Это техника, запасные части, ремонтные материалы, средства защиты, удобрения, горюче-смазочные материалы и другие ресурсы, которые необходимы селу для производства сельскохозяйственной продукции. Мы все-таки надеемся, что Украина – это аграрная страна, и она станет вровень с крупными производителями сельхозпродукции мира, и потребность в технике будет бесконечна.
Половина успіху будь-якого заходу – це вдале місце його проведення. Для півдня України одним з таких місць є культурно-розважальний комплекс «Прем'єр».
Ну, такого рода э, форум мы проводим впервые <clears throat> на нашем э, комплексе. Мы еще молодые, мы четыре месяца как э, запустили этот объект. Наш комплекс выбор, выбрала областная администрация. Неоднократно здесь был глава, глава областной администрации Костяк Николай Михайлович. Такие форумы мы будем проводить и в дальнейшем, как на уровне области, так и международные форумы.
До інших подій. Перші заморозки не принесуть серйозних збитків для сільського господарства. У цьому переконані українські метеорологи. Незначні похолодання не завадять збору урожаю, утім для сівби озимих культур умови складуться несприятливі.
Починаючи з п'ятого-шостого жовтня до десятого-одинадцятого на більшій частині території України проходитимуть дощі, і температура коливатиметься в межах норми, тобто там десь градусів до дев'ятнадцяти або більше такого плану. А надалі, що можна сказати, там буде йти чергування сухих періодів з дощовим. На більшій частині території України буде переважати вища за норму кількість опадів. А що стосується південних областей Дніпропетровської, Кіровоградської, Вінницької та Чернівецької, Івано-Франківської і Закарпатської, вони будуть в межах норми, а в Криму нижче за норму опади.
А під завісу цього випуску «Агроконтролю» правильна відповідь на запитання. Підприємства зможуть набувати у власність тільки землі не сільськогосподарського призначення. Землі сільськогосподарського призначення підприємства зможуть взяти лише в оренду. На цьому поки що все. Дивіться «Агроконтроль» уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Дивіться нас також на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews крапка in крапка ua. До побачення.